У липні сорок першого року, на другий місяць німецько-радянської війни, війська вермахту майже впритул підступили до української столиці. До війни Київ був одним з найбільших центрів розселення єврейської діаспори в колишньому ес ер ес ер. Там проживало двісті двадцять чотири тисячі євреїв. Місто, що розуміло неминучість німецького наступу, почало готуватися до евакуації. В установах і на підприємствах спішно палили документи. дев'ятнадцятого вересня українська столиця, що протрималася сімдесят два дні, пала. Зайнявши місто, нацисти відразу ж почали гоніння єврейського населення Києва. Передчуття трагедії витало в повітрі за німцями, що раніше захопили Житомир та інші українські міста, тягнувся довгий слід з крові єврейського народу. Через тиждень після захоплення української столиці на її вулицях був розклеєний наказ німецького командування. Всім євреям, які проживають у Києві, зібратися о восьмій ранку двадцять дев'ятого вересня на розі вулиць Мельника і Докторівської, взявши з собою документи, гроші та цінні речі, а також теплий одяг, білизну тощо. Нацисти погрожували розстрілом тим, хто не виконає їхнього розпорядження. Одночасно з цим загони заарештували дев'ять київських рабинів, змусивши їх виступити із заявою про те, що після санобробки євреї і їхні діти будуть переправлені в безпечні місця. Серед частини єврейського населення Києва ще зберігалася надія на те, що їм не загрожують страшні наслідки, а з майбутнього попереду тільки депортація. Незадовго до фатального дня в окупований Київ прибула зондеркоманда «Ескадрон смерті». Вранці двадцять дев'ятого вересня сорок першого року на розі київських вулиць Мельника і Докторівської зібралися тисячі євреїв, яких повели в бік Бабиного Яру. Спочатку без збройного супроводу, пізніше – під дулами автоматів есесівців. Чоловіків, жінок і дітей вели по вулиці Дорогожицькій, що йде уздовж Лук'янівського кладовища, біля якого їм наказували зупинитися, здати цінні речі і коштовності. З есесівців з собаками і місцевих поліцаїв був утворений коридор, по якому гнали людей, попутно б'ючи їх. Євреїв пропускали на територію Бабиного Яру групами. Німецьке командування вибрало як місце масових розстрілів єврейського населення урочище Бабин Яр через його ландшафт, рови та яруги, а також віддаленість від центру міста допомагали нацистам приховувати свої злочини. Пройшовши через есесівські коридори, люди опинялися на широкому майданчику, відокремленому від яру, який і називався Бабиним Яром. Євреям наказували роздягтися і змушували бігти через вузькі проходи тісним потоком. Зупинитися було не можна. В кінці шляху людина опинялась на уступі, зробленому на схилі яру, на протилежному боці якого знаходилися кулеметники, які відкривали вогонь.
Нацисти вбивали людей кілька годин поспіль. Злочинці розділилися на кілька груп. Одна розстрілювала населення, інша укладала трупи в яру, третя сортувала речі, а четверта супроводжувала людей до місця страти. За два дні в Бабиному Яру нацистські окупанти розстріляли тридцять чотири тисячі осіб. Протягом перших днів жовтня сорок першого року в урочищі були вбиті ті, хто раніше не з'явився за наказом німецького командування. Нацистські звірства в Бабиному Яру тривали аж до відступу німецьких військ з Києва в листопаді. Всього жертвами Бабиного Яру за однією з оцінок стали двісті тисяч осіб, третина з них – євреї. У липні сорок третього року, незадовго до відступу з міста, нацисти почали знищувати свідчення масових вбивств у Бабиному Яру. Стартувала так звана «Операція тисяча п'ять», відповідальним за яку був Пауль Блобель, командир зондеркоманди. Приховування нацистами своїх злочинів серйозно завадило ідентифікації жертв звірств у Бабиному Яру. У вересні сорок першого року у Бабиному Яру за два дні було розстріляно понад тридцять три тисячі євреїв. Безжально, холодно, під прицілом нацистських автоматів. Діти, жінки, старі, без права на життя, без могили, без останнього слова. А після війни радянська влада доклала всіх зусиль, щоб стерти пам'ять про цей злочин. Замовчати, знецінити, приховати те, що стало однією з найчорніших сторінок людської історії. Пам'ять про єврейський народ хотіли знищити вдруге – брехнею та мовчанням. І сьогодні Російська імперія знову намагається переписати нашу історію, зневажити наш біль, стерти нашу гідність. Ми не маємо права мовчати. Ми не маємо права забути. Наш канал існує для того, щоб розповідати правду. Щоб імена вбитих не канули в забуття. Щоб злочинці не втекли від вироку історії. Ми працюємо день і ніч, збираючи факти, розкриваючи замовчуване, протистоячи багатовіковій брехні. Але для продовження цієї боротьби потрібна ваша підтримка. Пам'ять має свою ціну. Правда має свою ціну. І ця ціна – наша спільна справа. Донатуйте на підтримку каналу або станьте нашим спонсором на YouTube. Кожна гривня – це удар по брехні. Це вогник пам'яті для тих, кого намагалися стерти. Це наш спільний фронт проти зла. Не дайте заглушити голос тих, кого розстрілювали в ярах. Не дайте загасити правду. Разом ми сильніші. Разом ми переможемо. Пам'ятай, підтримуй, поширюй правду.